Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Так у кого ж з нас чисте серце? На початку свого явного служіння Ісус сказав таке: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Від Матвія п'ять вісім. Ви хотіли б побачити Бога? Але ж у кого з нас може бути чисте серце? Ми радісно погоджуємося зі словами пророка Єремії, який написав, що серце людини лукаве та відчайдушно нечестиве. І оскільки ми усі частіше відчуваємо лукавство, ніж чистоту, ми вирішуємо, що мало хто з нас може побачити Бога. Але Господь не хоче, щоб так було. То чи є для нас надія? Ось місце Писання, що описує процес очищення серця. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так само, як чистий і Він. перше Івана три, два, три. Дивовижна обітниця. Шлях до чистого серця – сподіватися на нього. Ніхто не бачить, на що ми покладаємося, але ж Бог знає. Покладайте свою надію на нього, і ви будете бачити його більше і більше. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені завжди покладати надію на Тебе. Нехай молитва завжди буде моєю першою реакцією, а не останньою. Я Твоє дитя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.